Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І ось ми сьогодні маємо 26 серпня, і ми ще маємо тут скороспілки, отаку грядку. От, і хочемо мотоблоком її викопати. І ось яка почали мотоблоком, чоловік почав мотоблоком орати. Я хочу вам показати, яка скороспілочка у нас. Це така грядка невеличка, така у нас грядка, але ми її таку поперек ще садили. Дивіться, яка гарна картопля. Дивіться, яка картопля вся через один, поки копає через один. Дивіться, вся як одна. Дуже, дуже гарна картопелька. Ось мотоблоком. Мотоблоком копаємо цю картоплю. Ось яка ще слов'янка ще є, он де ж і цвіте. Цю ще зашвидко копати, вона ще вже почала чверкнути. Ось вже почала гичка чверкнути. Уже тут кого, але ще дуже зелена. А отут бананка. Бананку будемо вже теж копати. Вже тут скосив чоловік і будемо її вже забирати. А слов'янка найще буде, бо ще дуже зелена. Дуже зелені. Гичка зелена, її ще най буде хоча б 2 тижні. Її зашвидко ще брати. А ви вже брали свою картоплю? Ану, діліться в коментарях, чи вже брали свою картоплю. Хто вже брав, яка у вас картопля, чи гарна, чи яка. Все діліться в коментарях, нам буде цікаво. Цю бананку будемо швидше брати. О, знаєте, така, так віорюється файно. У нас тут дуже вузенькі, маленькі такі. Така грядочка маленька, але все одно. Рібка є досить. Така ядовільна, гарна така рібка. Але не хоче і так, дідо, мій чоловік, ну, мотоблоком віорює.
Дивіться, яка гарна. Дивіться, яка картопелька. Дуже, дуже гарна. Це така от у мене скороспілка ми накопали такої собі. А ця Коломбо, отака о. Дивіться, яка. Є й більша, є й менша. Ось така, дивіться, яка гарна Коломбо. Є й більша, є й, правда, менша. Як така. Ми брали і таку, і таку, бо я хочу більше її на насінні собі розвести. О, отакої. А ця скороспілка. О, ми теж, у мене небагато було, але є, дивіться, яка файна. Так само. І більша, і менша. Є різна. Ще маю огірочки там трошки, що тут доходять. Ось там кого, не знаю, може зараз з тим я полишила трохи насінників. На. Але то ще є багато, що ще є і малих, що ще може буде і робити. От, я отут, пані Оксано, ану скажіть, чи з цих, що ви мені дали огірочків, буде. Я його лишила на насінник, отакий огірок, що ви мені присилали тих насіння огірка, чи з цього огірка може бути далі. Бо мені сподобались, вони гарні такі, ці огірочки. От, а тут вже мої далі такі огірки є ще. І в них, а де годикаво, дивіться, є огірочки ще є. Вже, правда, менше, але є. А де там є огірочок. Я закриваю собі квашені, такі, як з сіллю по-простому, та й все. А де йодика вже, яких два є, оде не додивились, такі файні. Треба знову й буде збирати, що є. По-простому. Як я закриваю такі квашені огірки, я вам дам теж посилання тут під цим відео. А ви пишіть також, які ваші найулюбленіші огірочки. Квашені, мариновані. Які ваші люблять. Ви тут знову й он де є огірочок. Є огірків, треба знову й буде позбирати і собі заквасити.
Я покажу, який ще зелений дуже, навіть не знаю, чи цього року і дійде виноград, бо такий дуже зелений. Дивіться, де в мене вже які рози, троянди, які все треба уже. Дивіться, який зелений. Винограду є багато, але дуже ще зелені. Грона, дивіться, які зелені, зелені дуже. Тут є у мене і рожевий, але так само ще дуже зелений. Дуже. Ще таке зелене. Уже отут трошечка є м'якне цей рожевий, але дуже ще зелений. Не знаю, чи й дійде цього року виноград. Дуже-дуже зелений ще. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!